Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо голубці, але не звичайні голубці, а голубці з рибою. Ви такі їли? Я теж не їла, тому й вирішила, а що якщо приготую голубці з рибою? Я думаю, це буде смачно. В сільпо купила два таких набори для супу з червоної риби. Рибу розібрала, що на суп, що смажить. А ще зняла отаку м'якоть. Як я це роблю, можете зайти до мене на канал в плейлист «Страви з хребтів лосося». Там є багато різних відео. І там же можна побачити нюанси приготування риби, як я знімаю м'якоть. Хто дивиться регулярно мої відео, той знає все це, тому не захотіла повторювати. Тобто м'якоть у нас є, тепер одну велику цибулину нарізаю дрібненькими кубиками. Цибулю додаю до риби. Качанчик молодої капусти поставила на плиту приварити його, як на звичайні голубці. В рибні голубці я буду додавати ще капусту. От такий шматочок у мене старої капустини є, я його натираю на терку. Ну, не пропадати ж добру, не люблю викидати, тому використовуємо. Я думаю, що вона тут буде на своєму місці. Звичайно ж, можна взяти молоду капусту або посікти ножиком її. Тут все не принципово. Рибу з цибулею перекладаю у більшу посудину до капусти. Підсолюю все за смаком, додаю паприку солодку, сухий базилік. Чорного перцю, на жаль, не виявилося вдома. А ви додайте ще чорного меленого перцю. Ще трішки додам мускатного горіху, натираю його на терку. Можна додати меленого, якщо у вас нема ціленького.
Вирішила ще трохи додати зеленої цибулі. Начинку готову розділю на дві частини, трошки меншу і більшу. До більшої начинки буду додавати відварений заздалегідь рис. У мене його небагато, а от оце стільки. Все й додаю, перемішую ретельно, пробую на смак, чи не мало солі, якщо мало, підсолюю, але рис у мене взагалі-то, коли варився, я його підсолювала. А до тієї начинки, якої менше, додам на всяк випадок одне сире куряче яйце. Дві начинки готові, а також капустяне листя попарила і пообрізала потовщені. Листочки відварювала в підсоленій воді. От такі вони трохи кучеряві, але нічого. Думаю, що зможу закрутити голубчики в них. Спочатку роблю для себе голубці. У оці менші листочки буду їх закручувати. І ви знаєте, помітила, що чомусь завжди починають голубець закручувати з товстішої сторони листочка. А моя мама казала, треба з тоншої закручувати. Тонша і так швидко приготується, вона вже готова, а товстішій треба більше часу, тому хай вона буде зовні, щоб швидше приготувалася і краще, і була м'якенькою. Одні голубці зробила. Тепер оцю капустинку, яка лишилася, листочки там уже дрібненькі дуже, я її покришу і додам на дно посудини, у якій буду тушкувати голубці. Голубці зложила у глибоку сковорідку, додаю туди один лавровий листочок і доливаю трошки води. Накриваю все кришкою і тушкую при помірному вогні. Поки перші голубці там тушкуються, я оці другі вже накрутила. Листя велике, розрізала навпіл і отакі трикутнички накрутила, щоб голубчики були меншенькі і зручніше було їх їсти. Колись чоловік моєї тьоті казав: ні, що вареники, що голубці, треба робити, і пиріжки також, треба робити великі. А то взяв одного маленького і не розпробував, а за другим уже й постидається тягнутись. Тому треба робити великі, щоб можна було і розпробувати, і наїстись. Ну, в мене голубці не дуже великі, але й не маленькі.
Перші голубці в мене вже протушкувалися хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тепер буду робити заправку для них. Беру дві столові ложки сметани і до сметани додаю склянку розсолу з огірків квашених. Все ретельно перемішую і виливаю в сковорідку до наших голубців. Роблю помірний вогонь, накриваю кришкою і тушкую до готовності голубців. Я думаю, що півгодини буде достатньо. На дно в іншу сковорідку виложила подрібнену капусту, голубці трикутнички, підлила трошки води, накрила кришкою і нехай тушкуються. А я тим часом зроблю заправку до цих голубців, але роблю вже іншу заправку. Беру столову ложку томатної пасти і додаю дві столові ложки сметани. Все ретельно перемішую. Трошки додаю ще солі, а також додала пару столових ложок звичайної води і все перемішую. Цією заправкою заправляю наші голубці, тушкую ще десь з півгодини і все готово. Подаю на стіл і знімаємо пробу. От така красота в мене вийшла сьогодні. Зверху посипала зеленню, це зелена цибуля і кріп. По-перше, це красиво і вже радує. Дивіться, яка красива страва. На святковий стіл можна подавати або кожен день робити свято. Ну що, спробую. О, оці світленькі, біленькі, це голубці мої, без рису. Ану, які вони тут всередині? О, отакі гарненькі, щільненькі. М-м-м. Дуже смачно, неймовірно смачні, ніжні, соковиті, смакота. А ну, які ж ці з рисом? Це для моїх чоловіків, звичайно ж, але я тако трішки спробую кінчик. О, що ж тут? Та таке, і не розпробувала. Але чоловік сказав, що дуже смачні. Ви знаєте, мені сподобалися ці голубці. І відчувається тонкий смак рибки. І взагалі голубці дуже смачні вийшли, хоч і без рису. Чесно вам скажу, можна готувати такі голубці. Навіть отакі, в двох варіантах. Спробуйте, приготуйте, потім розкажете мені.
Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.